Вітаю, друзі! Знаєте, яка головна відмінність мого канадського гаманця і того гаманця, який був, був у мене в Україні? Головна відмінність те, що в канадському гаманці в мене майже немає готівки, немає кешу. А, і це не єдина відмінність. В цьому відео поговорю про гроші, про персональні фінанси. В чому різниця між персональними фінансами в Канаді і персональними фінансами в Україні, як я їх бачу. Насправді, з України ми поїхали біля вісьми років тому, можливо, в Україні вже так виросла в фінансовому плані, що все безготівково, але є в мене такі сумніви. Давайте поговоримо про гроші. А, і у нас сьогодні також грошовий спонсор, кредитна спілка «Будучність», B C U Financial. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. А, так от, а, в Канаді майже, напевно, дев'яносто відсотків людей не тримають готівку. А, усі розрахунки в магазинах, а, в інтернеті, за послуги, майже всі відбуваються через безготівковий спосіб. А, зарплата приходить в безготівковому вигляді для тих людей, які роботу працюють full-time чи part-time, але головне офіційно, то зарплата в Канаді приходить зазвичай один раз на два тижні, так званий bi-weekly payment. Воно, воно, ця зарплата поступає на ваш розрахунковий рахунок в вашому банку, на дебітний аккаунт, так званий. Потім ви вже і потім будете розподіляти ту зарплату, там частину на погашення а, якихось рахунків, а, частину там на, щоб, на те, щоб щось відкласти, там частину на продукти, на, на оренду і так далі, і тому подібне. Але ось дев'яносто відсотків канадців не мають доходу в, в, в налічному, в готівковому доларі. А єдине, хто має готівковий долар в приході, це нові мігранти. Можливо, не єдині, але велика частина їх. Тому що вони часто дуже знаходять собі першу роботу неофіційну, так звану за кеш. А це зазвичай та робота, яку надають ваші там співвітчизники бувші, які там вже давно живуть в Канаді, роблять бізнеси в Канаді, маленькі якісь, і бажають таким чином оптимізувати <laughs> податки. Канадці, в принципі, ті люди, які там родилися в Канаді, народилися, вони цим також займаються, але набагато менше. Тобто це така діаспорна тема більше. Бажаєте знайти швидко роботу за кеш, там чоловіки йдуть кудись на, на будівництво або на moving, там, пере, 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 перевозка речей. Жінки зазвичай йдуть на якийсь клінінг, тобто прибирання домів, там, офісів і так далі. А ця перша робота, вона, звичайно, ніхто з неї не платить на податків, це чорний нал, який вам заходить, там, як ви домовитесь з вашим роботодавцем. Зазвичай там або раз на тиждень, або там після кожного дня вашої роботи. І потім, насправді, люди несуть ці гроші в банк, тому що а, Дуже, дуже рідко я бачу десь на касах в супермаркеті є, люди розраховуються готівкою або щось собі купляють за готівку. Тобто все одно зручніше приносити гроші в банк, а потім вже їми, їми керувати тими грошима. А, і, в принципі, та мета, яка повинна бути у кожного нового емігранта, це якомога швидше знайти нормальну офіційну роботу, яка буде нормально винагороджуватися, аби так не підживлювати таку ось тіньову, тіньову канадську економіку. Нічого хорошого, я вважаю, в цьому немає. А, треба платити податки все одно, тому що є в Канаді така штука, як ком'юніті, тобто як живе кожна, кожна окрема людина, і як, якщо кожен не буде платити податки, то все, все ком'юніті буде страждати. Тобто треба вносити свій посильний внесок в те, щоб всім було добре в Канаді. А, так от, ви отримуєте вашу зарплатню двічі на місяць, іноді тричі, там, якщо там це буває випадки, коли з-за того, що там більше, ніж чотири тижні в, в місяці, а, буває, буває місяці, коли ви отримуєте тричі зарплат-, зарплатню в конкретному місяці. Був у мене, була в мене одна робота, коли я отримав зарплатню строго два, два рази на тиждень, на місяць. Це був перший, перше число місяця і п'ятнадцяте. Це було американський роботодавець, вони чомусь полюбляють в Америці ось так робити. Але Канада працює, як, як я вже казав, bi-weekly ви будете отримувати вашу зарплатню на ваш розрахунковий дебітний рахунок. А тут треба пояснити, що таке дебітний, тому що в Україні дуже часто там приходить зарплата на картку, і це одна ваша картка, яка є одночасно і дебітною, і кредитною. А, тобто там є і ваші гроші на тій картці, ваша зарплата, наприклад, або і там є зайомні гроші, гроші, які ви берете в кредит в банку. А в Канаді ці речі не пересікаються ніяк, не перетинаються. Тобто є у вас ваша дебітна картка, зарплатна ваша там умовна картка, ваші гроші персональні, які ви можете просто покласти в банк на дебітний рахунок. А і є у вас кредитна картка, яку вам видає банк або там кредитна фінансова організація, та ж сама Будучність. І ця картка – це ваші зайомні гроші, які ви використовуєте і потім повинні віддати. А, і чим вчас, вчасно ви їх будете віддавати, і не буде у вас ніяких заборгованостей, тим краще для вашої кредитної історії. Це також велика відмінність персональних фінансів в Канаді і в Україні, це наявність кредитної історії, яка, в принципі, ваш кредитний рейтинг – це головний показник вашого фінансового благо... вашого фінансового успіху в Канаді. Чим він краще, чим він більше, тим більше вам доступно різноманітних фінансових інструментів, більш цікаві кредити, На машину, там, на, на, на житло і так далі. Тому подібне. Навіть зняти квартиру в оренду або будинок, без, не маючи нормальний кредитний рейтинг, доволі важко, тому що орендодавець питає завжди, який у вас кредитний рейтинг, дайте мені ваш кредитний score. Ось тому підтримувати ваш кредитний рейтинг на нормальному рівні, а нормальний рівень — це більше сімсот, там, краще більше вісімсот, а це життєво важливо. Як це робити? В мене було декілька окремих відео, буде посилання під цим відео, можете перейти і, і, і подивитися, як ви можете зростати і підтримувати ваш кредитний рейтинг. А коли вам може знадобитись готівка в Канаді? От з нашого досвіду, єдине, коли вона справді знадобиться, це як, якщо ви робите якісь б'юті, б'юті послуги, <laughs> ходите там до парикмахерської, жінки там, або там якісь ногті, брові і так далі. То там дуже часто дають чайові саме кешем. А якщо там ви можете позвати якогось майстра, щось там вдома полагодити, також можна йому там заплатити кешем. А, але доволі рідко це все одно відбувається, тому ось і не, не доводиться тримати там тисячі, там, сотні доларів вдома, щоб там на щось їх витрачати. Все, все тримається в безготівковому рахунку. А які основні категорії буде ваших розходів в Канаді? Коли ви отримаєте зарплатню, ви повинні потратити частину на оренду. І ця частина, напевно, най-, найболючіше, що зараз є, для, особливо для нових іммігрантів, або на mortgage, якщо у вас є вже свій, своє житло, тобто на іпотеку. А, і доволі багато зараз виходить на, на, на проживання, тому що ставки відсоткові дуже сильно зросли за останні пару років. Щось взяти в кредит дуже важко і дуже болісно потім платити. Але, ну, доводиться це робити. А друга стаття розходів – це utilities, так звані, тобто електроенергія, інтернет, вода, газ і так далі, тому подібне. Воно не є таким суттєвим порівняно з орендою або з моргіджем. Достатньо, в принципі, немає питань, те, що там ви будете останнє відкладати, щоб сплатити за, <laughs> за, за utilities. Тобто в, в, в загальному об'ємі ваших розходів воно не є таким визначальним. А потім це розходи на їжу, безперечно, достатньо високі, займають відсоток.
Ну, в середньому я би оцінював на родину це приблизно там, доларів вісімсот тисяч на місяць люди витрачають на, на їжу. А це також залежить від провінції, від того, де ви купляєте, в яких магазинах. Є магазини, які ті, ті, ті ж самі продукти будуть коштувати відсотків на двадцять-тридцять дешевше. Тому треба обережно дивитися, де ви що купляєте, які продукти, що, аби не переплачувати за той самий товар. Загалом канадці полюбляють знижки, полюбляють акції на, на продукти, в тому числі, на товари різноманітні. Там відбулася у нас от Black Friday, сьогодні у нас Cyber Monday, коли можна купляти побутову техніку, електроніку з серйозними знижками. І ось всі зараз вивчають сайт Амазона, дивляться, що там є цікавенько, щоб купити зі знижкою. Або йдуть до мобільних операторів і купляють мобільні телефони з великими знижками зараз. А що у нас ще є в, в розходах? Це на дітей багато грошей виходить. Діти наше майбутнє, але це майбутнє требує, потребує інвестицій. Тобто різноманітні кружки, от, наприклад, наша дитина ходить на гімнастику, це п'ятсот доларів на місяць винь да положу. Ось інша дитина ходить там на плавання, там двісті доларів. Там. Ну, тобто кожен такий кружок, кожна така активність це вимагає грошей. Якщо у вас маленька дитина і треба водити до дитячого садка, то це серйозний такий по бюджету удар, то там може бути і шістсот, вісімсот, і тисяча доларів на місяць. Ось, і потім вже, коли ви розрахуєтесь там з вашими нагальними всіма потребами фінансовими, на те, щоб щось відкласти, іноді <laughs> грошей не залишається. Тому я би радив, перш ніж щось купляти, там, сплачувати податки, навіть сплачувати податки, є можливість відкласти до сплати податків. Це і такі є фінансові інструменти, як ар ар ес пі або ті еф ес ей. А, про них буде окреме відео. А ось відкладати там спочатку заплати собі. Цей принцип доволі універсальний, багато де ви можете про нього чули. Те, що перш ніж щось купляти, витрачати на себе, від-, відклади там десять відсотків від свого заробітку на якийсь saving аккаунт або інвестуй кудись, щоб ці гроші працювали на вас. Тобто, щоб ви не жили потім від зарплати до зарплати. Ось, і сподіваюся, що ви знайдете нормальну роботу, яка вам дозволить і інвестувати, і подорожувати, і щось відкладати, і так далі. Якщо у вас є нормальна офіційна робота в Канаді, то там в великих компаніях є інструменти інвестування, які доступні всім співробітникам. Пенсійне накопичення, там, до ви-, до, до вашого ви-, виплати ваших податків інвестується сума грошей, яку ви зазначите самі, там, але там є поріг. І ці гроші підуть на ваш пенсійний рахунок. І деякі компанії додають зверху суму В залежності від компанії, скільки там, наприклад, в Роджерсі ми працювали, вони п'ятдесят відсотків зверху додавали від тої суми, яку відкладали собі на пенсію. Тобто було так доволі непогано і швидко можна було накопичити нормальну таку суму грошей на вашому пенсійному рахунку. Є інші інструменти інвестування, але головне мати офіційну нормальну роботу в великій компанії, в ай ті-компанії, фінансовій компанії, в будівельній компанії. Ну, тобто там, де багато співробітників працює, в тих компаніях дуже є багато бенефітів, не тільки медичних, наприклад, але й таких фінансових. Ось, чи можна взагалі щось накопити в Канаді? Це питання, <laughs> яке ем, неоднозначне. Канада не та країна, де є дуже багаті і дуже бідні люди. Тут Канада трошки такий соціалістичний рай невеличкий, яка дуже сильно всіх, всіх усереднює. Тобто вам не, не, не вдасться стати мільярдером в Канаді. Ну, можливо, вдасться, але <laughs> їх не дуже багато. А, але вам і не вдасться там десь бомжувати в Канаді. Тобто Канада дуже сильно всіх уравнює. Тобто багаті сплачують багато податків, бідні все одно платять податки, але в них є можливості там допомогу отримати, і там і фудбанки, і матеріальна допомога, і що завгодно. Тобто, і плюс медична, безплатна медицина в Канаді також вона, в принципі, грає на те, щоб в Канаді був достатньо потужний середній клас, який, якому вистачає, в принципі, грошей на те, щоб кудись поїхати, щось відкласти, кудись інвестувати в нерухомість, наприклад, це улюблений інструмент інвестування в Канаді після акцій різноманітних. Тобто, все одно люди, які вже давно живуть в Канаді, навіть нові іммігранти, вони поступово починають користуватися фінансовими інструментами для того, щоб інвестувати, для того, щоб їх cash flow був позитивний, щоб люди не жили від зарплати до зарплати, а щось могли відкласти і інвестувати. Ось цього я вам хочу і побажати, щоб ви в Канаді заробляли достатньо для того, щоб ви могли інвестувати, для того, щоб ви могли подорожувати, для того, щоб ви могли забезпечити вашим дітям навчання в університетах і в цілому ваша фінансова ситуація була стабільною і, і гарною. А якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.